Чому деяким людям не вистачає сили духу, натхнення? Перейти на українську, от нещодавно до речі, почула таку цікаву тезу. Якщо ми вчимо англійську мову, то ми не боїмося нею починати говорити з іноземцями. Нам не соромно. Нам не соромно, що ми не знаємо правильних часових форм. Нам не соромно говорити постійно в інфінітиві. Нам не соромно говорити знаєте, просто словами докупи, аби нас лише зрозуміли. А чомусь українською так не працює? Можливо, ви поясните цей феномен. Ну, треба сказати, що я сам був з, з українцем до 2012 року, і ну, це вже скільки 11 років тому, та я перейшов на українську мову. Єдине виправдання, яке я для себе тоді знайшов, чому я не робив цього досі, це лінь Банальна, проста лінь, е, все інше сором там, або знаєте, кажуть. Я не хочу, я так люблю українську мову, що я не хочу її псувати, тому я буду далі говорити російською. Це ну настільки недолуге виправдання. Я порівнюю, ви вже вибачте, і нехай глядачі мене вибачать, Це все одно, що казати: я так люблю свою дружину, що не буду з нею кохатися, а буду ходити до коханки. От а з дружиною кохатися не буду, бо я так сильно її люблю. От, дуже думаю, дуже круте що... порівняння. Насправді. Дякую. Тому якщо це вже до глядачів звертаюся, якщо ви дійсно любите українську мову, якщо ви вважаєте себе українцем або українкою, то ви просто зобов'язані розмовляти українською, тому що українці розмовляють українською, це банально і просто. А не українці розмовляють не українською, тобто англійською. Не знаю, італійською, французькою, російською, тобто російськомовних українців як такого терміну немає, це помилка. Це кремлівська пропаганда, це наратив Кремля. Українці, які не спілкуються українською мовою в Україні, є або з російськими тобто, вони послуговувались суржиком або українською мовою до переїзду у велике місто і під тиском. Великого міста, де перед тим роками насаджувалася російська мова шляхом заборон друкування, навчання, написання наукових робіт тощо, та, от вона нав'язувалася у великих містах, в університетах, в різноманітних закладах, на роботі. І під цим тиском, коли українці переїжджали у велике місто, вони ставали зросійщеними, і тому нині є українці зросійщені та нащадки зросійщених українців. Таким був і я, тому що моя мати приїхала до Києва, стала там з російщиною, і у неї народився я. І вона вже якби зі мною спілкувалася російською мовою. Я ходив в російську школу, потім у університеті я спілкувався російською мовою, аж поки до мене не дійшло. Що я почав їздити і за кордоном, спілкуючись російською мовою, я дуже сильно злився, що як це так? Мене всі сприймають за росіянина. Я ж українець. Чого вони мені всі кажуть, що ти рус? Да, да. А, а, а я ж сам російською мовою спілкуюсь. Так я ж сам себе ідентифікую як росіянина. То чому ж я дивуюсь? Так? Тому, повертаючись до теми, якби немає російськомовних українців, є зросійщені українці та їхні нащадки, є окупанти та їхні нащадки. Приклад окупантів та їхніх нащадків це моряки російського воєно-морського флоту. Які, виходячи на пенсію, лишались жити в Криму. Там народжували дітей, яких вони виховували в любові до російської мови, російської культури, та всього російського. Це окупанти та їхні нащадки. Все, російськомовних українців немає. От, ви навели приклад своєї сім'ї? Навели приклад, що часто там ті українці, які проїжджали з областей з до великих міст, зросійщувалися, тому що російська була модною. Чи можемо ми якось зараз не знаю, успадкувати цю концепцію тільки в зворотньому боці і зробити українську модною? Тому що от я подивилася опитування Києво-цифрового і його результати. І тут запитання: як ви вважаєте, що найбільше заважає почати спів? Спілкуватися українською. На першому місці це звичка, іншими словами, лінь, як ви це сказали на початку нашої розмови. На другому місці виявляється недостатня популяризація української культури в суспільстві. Хоча мені здається, що зараз ми робимо все залежне від нас, аби популяризувати українську мову і культуру, зокрема. Ну, знаєте, відповідаючи на запитання, я хотів би повернутись до того, що я не казав, що російська мова була модною. Я казав, що російська мова була штучно нав'язаною. Шляхом заборони, Та, це трошки інше. Тобто, ну мода це вже як наслідок. Причина тут не в моді, причина в тому, що були жорсткі, ще раз кажу, жорсткі, ще раз кажу, жорсткі, радикальні заборони, радикальні, жорсткі заборони української мови, за яких людей між іншим вбивали, просто фізично вбивали за те, що людина говорила українською мовою. І це тривало. Сотнями років. Сотнями. Так? Тобто, ну можна просто загуглити будь-хто там кількість заборон української мови та і подивитися, скільки їх було. От. А ми хочемо е культурно, спокійно, толерантно за рік пояснити людям, які 30 років виходили на майдани своїх міст, кричали Я люблю Росію, Путін прийді спасіть». Ми хочемо цим людям толерантно, м'яко, е у вигляді моди на українську мову, пояснити, що треба любити Україну. Ну, тобто, це так не працює. Гаразд, Ми як працює, способи, що робити для цього? Що робити, щоб і толерантно, але водночас і якомога швидше? Ну, навіть швид... навіть питання не в швидкості, а в більше в ефективності. Тут, знаєте, такий ну, не трикутник, я би сказав, а такі взаємозалежні речі, е швидко дорівнює радикально. Тобто, якщо ми хочемо швидко, це означає жорстко радикально. не впевнений, що це є правильний шлях, оскільки він швидше за все викличе великий супроти. Ну і знову ж таки, ну, для чого нам ця радикальність? так? Тому, е якщо ми не готові діяти. Радикально і жорстко, то ми маємо бути готові до того, що українізація в Україні триватиме роками. Але я не є прихильником того, щоб майже через рік після повномасштабного вторгнення толерувати російську мову в Україні, виправдовувати е, українців або громадян України з, там, з українськими паспортами, які спілкуються російською мовою. Я не є прихильником того, щоб вести дискусії з приводу того, чи має бути російська мова в Україні чи ні, для мене будь-яка людина, яка сьогодні виправдовує російську мову в Україні, є ворогом України. І для мене це однозначно. От тут, якби людина, якщо вона не готова розмовляти українською мовою в Україні, якщо вона не любить українську мову, якщо вона не любить українську культуру. Якщо вона не кайфує від українських народних пісень, якщо вона не любить українське народне вбрання, і якщо вона вважає українських героїв своїми ворогами, тобто, якщо вона називає когось там бендеровцем, так, то ця людина є ворогом України, це ворог України і його або її треба називати так, як треба. Правильно, це ворог України, так? це не російськомовний Україна. Це представник російської діаспори, який є нащадком окупанта, який ненавидить все українське. Yeah. Так, тому і діяти тут треба відповідно. Тобто, в нас ж є, якщо ми демо, демократична держава, це не означає, що у нас має бути все дозволеність. Тобто демократія не дорівнює все дозволення. Тому демократія має інструменти. Це ну, механізм є держава, так? є СБУ, є поліція, яка має. А спілкуватися з такими людьми, ну, ставити їм запитання, слухайте, а чому ви вважаєте, що Бандера не є Героєм України? А чому ви не хочете розмовляти українською мовою з українцями? Чому ви звертаєтесь до українців іноземною мовою? Бо російська мова це іноземна в Україні. Тобто чому ви вважаєте, що українці в Україні мають розуміти іноземну мову? Ну, це ж це ж типова поведінка окупанта. Ну, я приїжджаю, наприклад, в Німеччину і починаю з німцями спілкуватись українською. І типу, ти що дебіл? Чому мене не розумієш? Ну це ж ну, це ж поводіли по Це ж просто. Логічна послідовність у нас святковий зв'язок дуже простий, гаразд. А як тоді бути із людьми старшого віку, з бабусями, з дідусями? Ну, не можемо ж ми їх назвати окупантом, якщо у них вже вкорінена звичка говорити російською, і їм важко перейти на українську. Що робити молоді, яка ну там бачить, що бабуся точно не окупантка, не фашистка і ну звичайна, абсолютно нормальна, адекватна людина? Ну але просто от, звикла говорити російською? Російською. Ну, я не знаю, ви так говорите, що робити з людьми літнього віку. Ви про них говорите, тобто ви, ви їх принижуєте, коли ви так говорите. Я до того, що вони виправдовують свою російську тим, що. Мені вже пізно. Ну, ні, не пізно. Тут дуже дивіться дуже просто: якщо людина любить Україну, вона любить українську мову. Все. Крапка. Тому, якщо ти говориш, що ти любиш Україну, ти спілкуєшся українською. Виправдань немає. Вік не виправдання. Українська мова не китайська. Українська мова з російською має понад 60% спільної лексики. Незалежно від віку, ну, якщо людина не ідіот, то вона може за певний час, для кожного цей час різний. Якогось потрібен місяць, якогось потрібен рік, для якогось потрібно 10 років. Але людина може за певний час вивчити українську, і це не залежить від, від Пане Максиме, дякую вам за таку палку дискусію. Я, в принципі, абсолютно е, згодна з усім вище сказаним. Дякую вам. Максим Продеос був з нами на зв'язку. і блогер, засновник каналу про розмовну українську мову. «Розмовляємо українською.